Президент Польщі відзначив українських розвідників одними із найвищих державних нагород. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов отримав золотий офіцерський хрест ордена за заслуги перед Польщею. Це одна із найпрестижніших польських нагород для іноземців. Її вручають за внесок у розвиток міжнародної співпраці. Крім цього, відзнаку «Кавалерійський хрест» отримав заступник Буданова генерал-майор Вадим Скібіцький. Нагороди вручали від імені президента Польщі Анджея Дуди, який підкреслив важливість партнерства з Україною в боротьбі проти російської агресії та оцінив внесок української розвідки в безпеку всього континенту. Серед попередніх кавалерів цього ордена Рональд Рейган, Генрі Кісінджер і генсеки ООН та НАТО.
Плюс тисяча сто сорок знешкоджених окупантів, і це тільки за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже більше дев'ятисот шістдесяти восьми тисяч загарбників. Завчора на металобрухт відправлено один танк, дві бойові броньовані машини, тридцять п'ять артилерійських систем, одну систему реактивного залпового вогню і один засіб протиповітряної оборони, а ще сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки. Ну і наші захисники приземлили понад сімдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня противника.
Представник США Джон Келлі під час засідання Ради безпеки ООН попередив, що Вашингтон розгляне можливість відмови від переговорних зусиль, якщо Росія вирішить продовжувати війну. Келлі нагадав, що в березні США запропонували Україні і Росії негайно та безумовно припинити вогонь. Україна без заперечень прийняла цю пропозицію з очікуваннями, що Росія так само погодиться, але цього не сталося, зауважив Келлі. Він також згадав, що після розмови президента США Трампа із главою Р Ф Путіним Росія пообіцяла надати перелік умов та свого бачення припинення вогню. За словами Келлі, США оцінюватимуть серйозність намірів Росії припинити війну насамперед за діями, а не за змістом викладених умов. У цьому контексті він засудив рішення Росії здійснити масовану атаку України в ніч проти двадцять п'ятого травня, назвавши її зневагою людського життя.
Наступний раунд мирних переговорів між Україною та Росією має відбутися другого червня в Стамбулі. До нього планують долучитися безпекові радники зі Сполучених Штатів, Франції, Німеччини та Великої Британії. Про це заявив спеціальний посланець президента США Дональда Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News. За його словами, саме ця група експертів раніше брала участь у формуванні українського варіанту меморандуму з двадцятьма двома пунктами під час попередніх зустрічей у Лондоні та Парижі.
Спецпосланець підкреслив, що головною метою переговорів у Стамбулі є досягнення всеосяжного припинення вогню як на суші, так в повітрі і на морі, звичайно. Ну а також припинення атак по цивільній інфраструктурі. Втім, на цей час ключовою перешкодою для повноцінного проведення переговорів є відсутність офіційної відповіді від Російської Федерації. Після перемовин із Трампом Путін обіцяв передати російський варіант меморандуму впродовж тижня. Однак, як наголошує Келлог, ані українська, ані американська сторони досі цього документа не отримали.
У Вашингтоні заявили про готовність обговорювати із Кремлем питання нерозширення НАТО як одну з умов припинення війни в Україні. Про це сказав спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог в інтерв'ю ей бі сі News. За його словами, Трамп нібито готовий дати Путіну письмові гарантії, що альянс не просуватиметься на схід, якщо це допоможе завершити бойові дії. Келлог також нагадав, що вступ України до НАТО не підтримують одразу кілька країн-членів, а сама ідея потребує одностайної згоди всіх тридцяти двох держав. У Білому домі вважають, що для Росії питання нерозширення альянсу – справа безпеки.